Одна із небезпечних таких каст – це тусовщиці. Вони можуть бути на вулицях, підходити навіть, ну, в основному це нічні клуби. Вони знайомляться, типу, ні, ми не повії, ми взагалі такі всі класні, давай тусити, давай туди підемо сюди. Вони з вами будуть танцювати, вони е, там е, необмежено розкуті в усіх змістах, але вони шарять, як шарити по кишеням, е, під столами, де завгодно, де щось у вас сховано. Якщо вона така дівчина опинилася у вас в номері, така типу тусовщиця, вона знає, як швидко, практично непомітно прошманати все, що є, обшукати і собі сховати гроші в такі місця, що ви будете відверто думати, що десь ви перед цим їх втратили. На ці випадки люди там сейфами в номерах користуються, ще чимось. Ай.